Російський добровольчий корпус – підрозділ, що став частиною Сил безпеки і оборони України. 3 роки бере участь в операціях не лише у гарячих точках, таких як Бахмут і Авдіївка, але й на російській території. За словами представників ГУР, РДК активно співпрацює з іншими українськими підрозділами, а також з міжнародними партнерами. Про це в ексклюзивному інтерв'ю «Слава ТВ» розповів представник РДК. Він каже, що останнім часом охочих приєднатися до добровольчого корпусу побільшало. Але долучитися до бійців непросто, треба пройти кілька рівнів перевірки.
І режиму Путіна, і такого стану справ в Росії, який привів до влади.
Більшість того, що ми використовуємо, це волонтерські донати. Нам надсилають хліб, консерви, продукти, а також техніку, пальне. Так, ми є офіційними військовослужбовцями, які отримують зарплату чи офіційне постачання.
Тобто не можна казати, що Путін особисто здійснює бомбардування цивільних, що Путін особисто когось гвалтує, що Путін особисто виносить пралки з квартир.
На початку в більшості це було трофейне озброєння, яке ми вилучали в окупантів. Коли РДК почав мати офіційний статус, ми офіційно отримуємо озброєння російського, українського виробництва, а також з-за кордону.
Це роблять росіяни. І щось їх довело до цього стану, скажімо так.
Найпростіший спосіб зв'язатися з нами – це написати в наші соціальні мережі.
Тобто наші плани – це змінити і провести відповідні дії, щоб не тільки режим, а ще й спільнота і культура були змінені таким чином, щоб
Ми маємо телеграм-канали, а для тих, хто вже потрапив до лав армії РФ, є інший вихід – потрібно написати в наш бот. Якщо це можливо, найкраще здатися в полон ЗСУ, хоча це насправді складно, адже треба перейти лінію зіткнення. Насправді ми отримуємо багато заявок, особливо від полонених.
тоталітарна диктатура була на цій території більш неможлива.